Нарешті в американських танків «Абрамс» з'явився повноцінний антидроновий захист.
шестнадцать. Ну, чего уж там, главная тема, главное и самое грозное оружие, которое за последнее время передали Зеленскому.
Це демонструють танкісти сорок сьомої окремої механізованої бригади. У минулому році було дивно, як танки «Леопард два», «Челенджер два», «Абрамс» та німецький танк «Леопард один» вирушали в зону бойових дій на лінію бойового зіткнення без додаткового захисту, зокрема без Д З, без протикумулятивних гранат і з відкритими найуразливішими зонами, зокрема про захист башти, який традиційно у всіх західних танків є найслабшою зоною. Ну а тепер сорок сьома бригада «Красень». Вони створили найкращу обвіску з усіх раніше бачених.
Тут пизда, на самолеты над головой, прикинь, летают, на истребители. Это, блядь, догорает, вон тачка, на, даже хуй пожарка едет, понял? Тут пизда полная, глянь, еб твою мать. Ебать, на, я в
Палають бензовози, лунають вибухи, в небі ширяють російські штурмовики Су двадцять п'ять. Тривожний день для майбутньої Курської Народної Республіки. Від ранку вівторка російське прикордоння у неспокої.
Свежая.
Російське Міннападу стверджує, що Зе Ес У прорвали кордон з боку Сумщини. Вже нарахували й три сотні військових та чималу бронетанкову колону у понад тридцять одиниць техніки. Ворожі дрони фільмують переміщення українських бронемашин у прикордонній території. На автівках нові знаки розрізнення, трикутники, які раніше помічали на техніці Зе Ес У у північній частині України. Ворожа пропаганда за старою звичкою заявляла, що участь у новому рейді на російську територію беруть повстанці з ер де ка. Утім, джерела Радіо ен ве у ГУР цю інформацію спростували. Неприсутні у Курській області бійці з Легіону «Свобода Росії». Про це заявили у коментарі Суспільному. Російські військкори водночас займаються самонавіюванням. Запевняють, буцімто все під контролем. І неохоче, але визнають втрати.
Есть очень позитивные новости.
Э, насчет...
Є дуже позитивні новини щодо того, як ми працюємо. Є, на жаль, досить негативні. Не знаю, що ви дізнаєтесь найближчим часом. Ні, не те, що захопили в нас територію, але треба розуміти, що будь-яка бійка – це коли не тільки ти даєш комусь пі***, а й тобі трішечки теж навалюють.
И тебе немножечко тоже наваливают.
Навалюють з огляду на усе добряче. Найкраще це відчули мешканці російської Суджі. Від ранку оглядають місто і нарікають на падіння ракет. Вочевидь, працює славнозвісна російська П П О.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый.
Моя вулиця, моя машина ось стоїть, будинок розбитий. Біля мене ракета впала, одна ось тут упала, по моїй машині. Коротше, пи*** всьому.
Б, да.
Росія постійно закидала диверсантів через Курську область на українську Сумщину. Тож рейд у тил ворога може нейтралізувати ці ризики, але перенесення війни на російську територію має інші переваги. Про це говорять військові експерти.
Глобально, взагалі, ці дії, вони можуть бути спрямовані на те, щоб Росія відтягнула частину своїх сил з інших напрямків. Тобто треба розуміти, що ми з одного боку знімаємо будь-які загрози для Сумщини, тому що вони зберігалися весь цей час, починаючи від травня. З іншого боку, українські сили, я думаю, будуть прагнути відтягти якраз увагу ворога від інших напрямків, напрямків, відволікти їх. Ну і, безумовно, якщо вони пробували нам створювати санітарні зони, так звані на Харківщині, і відтягувати наші війська, то чому ми не можемо цього зробити?
Звісно, можемо і вже робимо. Поки російські телеграм-канали рясніють новими панічними повідомленнями від цивільних, кадрові окупанти готуються зустрічати український десант. Правда, чомусь із протитанковою зброєю.
Обстановка напряженная. Ждем вертолет. В готовности.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Тактична підготовка та спецвишкіл в умовах, максимально наближених до бойових. На Запорізькому напрямку тренують бійців сто сорок першої окремої піхотної бригади. У складі підрозділів як молоде поповнення, так і військовослужбовці, які вже мають значний бойовий досвід. Саме ця бригада тепер служить біля Роботиного і стримує ворога на цьому напрямку. За тренуванням піхотинців спостерігав Денис Розенков.
шістсот двадцять сім метрів. шістсот двадцять сім. Да, це звідси. Але, пацани, посадка йде, чуть-чуть треба туди пройти. І, і йде посадка.
Фінальні настанови від командира і підрозділ сто сорок першої окремої піхотної бригади рушає на тренувальне завдання. Тут немає полігону, навчання проводять в умовах максимально схожих на бойові. Армійці повинні непомітно пройти посадками та відкритими полями. Відтак знищити умовного противника.
Ми знаходимося тут.
Умовний противник в цій посадці. Ваша задача – зачистити посадку, знищити, взяти в полон при можливості.
Завдання складне, зізнаються бійці, адже на цій місцевості працюють вперше. Попередню розвідку взагалі не проводили.
На завдання стоїть штурманути посадку, де умовно знаходиться противник. Ми маємо їх знайти і знищити.
Такий вишкіл для бійців є обов'язковим, додає командир. Це дозволяє навчити військових працювати злагодженою командою.
Це опрацювання, як сказати, нароблення навичок орієнтуватися на місцевості, приймати швидке рішення, якщо ну, невідома нам місцевість. Ну, тут все залежить від місцевості, від обставин. Може бути одна задача, місцевість погано зроблена дорозвідка, виявляється зовсім інша. Нюанси свої.
Із кулеметом посадкою йде військовослужбовець із позивним «Бінго». Хлопець лише нещодавно закінчив Рівенський транспортний коледж і пішов добровольцем на фронт.
Оскільки батько воює, мій батько також воював. І ну, якось склалося, що за власним бажанням потрапити до здравих хлопців, допомогти їм робити таку двіжуху, викон... ви... вигнати ворога з своєї землі. Я зрозумів, що це буде моє. Я, прийшовши сюди, зрозумів, що я не помилився в своєму виборі.
сто сорок першу окрему піхотну бригаду спрямували на запорізький напрямок для посилення українських позицій біля Роботиного. Більшість цих бійців вже мають значний бойовий досвід. Армійці з позивним «Капрал» показують частину своєї колекції загвіздок від гранат.
Так, це скільки було скинуто самих на гранат. Ця колекція говорить про це, хоча половину вже було подарено на ланцюжки, на різні такі речі.
За плечима Анастасії, окрім зброї, ще й п'ятнадцятикілограмовий рюкзак. Вона, військова медикиня, супроводжує групи під час бойових виходів. І навіть після важкого дня навчань посміхається.
Ну, невідкладна складова нашої роботи для того, щоб відточувати свої навички, для того, щоб навчитися працювати в команді, для того, щоб навчитися виконувати накази, навчитися брати деколи відповідальність на себе, ініціативність деколи проявляти.
Такі тренування підрозділів сто сорок першої піхотної бригади проводять щодня. Бійці кажуть, триматися в тонусі і викладатися на повну під час вишколів – це запорука вдалої та результативної роботи у реальному бою. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.